Привіт, мої любі близнючки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на серпень місяць для вас, мої любі. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт – це велика кількість інформації. Щось для себе відчуєте, візьмете, щось з вами обов'язково зрезонує. Ну що ж, не гаймо часу. Близнючки, серпень місяць. Перша карта для вас – дев'ятка посохів, втома. Фізично тіло втомилося, тому що ви щось робили, щось добігає кінця. Це на 90% втілення, або на 90% ви вже втомилися і хочете в відпустку. Для когось це споглядання, коли я дивлюся і підбиваю підсумки, розумію, або думаю, що можливо виправити, що підправити. Коли я розумію, що вже ось-ось за крок я до успіху, за крок до фінішу. А для когось це втома. Ой, як я втомився, набридло, коли вже це закінчення. Тобто 9 – це високе число, коли тіло вже втомилося, тіло хоче відпустку. Ну що ж, далі дивимося. Наступна карта для вас – трійка посохів. Так, ви втомилися, тому що ви вже хочете якнайшвидше це доробити, закінчити, бо у вас вже є плани. Трійка посохів – це дорога, дорога вперед, рух вперед, коли я розумію, куди я йду. Це мої плани. Для когось це новий проект, для когось це справді ви їдете відпочивати, і ви вже не можете, не маєте терпіння, коли вже така, ну, бо це вогонь. Вогонь, бо втомився, і вогонь, бо вже нетерплячка, нетерпіння таке. Я вже в передчутті бачу вже дорогу, вже сижу на валізах. Це погляд в майбутнє, погляд вперед, далекоглядність і ріст. Коли я хочу рухатись вже. А куди ви рухаєтеся, підставляйте кожен під себе. Що, ще одна карта для вас. Паж кубків. Ой, паж кубків – це наші сумніви, це наша внутрішня дитина, яка... Пажі завжди програються нашими страхами, нашими емоціями, внутрішнім нашим станом. А особливо кубки, так, це наші емоції. Це може бути страх, це може бути таке нетерплячість. Ось щойно все, що я отут щойно сказала. Бо я вже хочу, бо я вже малюю, моя уява малює, або я боюсь, або я вже не маю терпіння. Це може так програтися, якщо об'єднати тих дві карти.
А якщо окремо, то це нові емоції, ну, це пов'язані емоції з дітьми, з онуками, з чимось новими враженнями. Або для когось це знайомство з молодою людиною до 20 років стихією вода. Риба, рак, скорпіон, ну, в залежності, скільки вам років. Це або людина, або тоді енергетика. Пажі вони взагалі мають властивість, так як це молода енергетика, розхитувати дуже, от такі всякими невпевненістю, програтися, страхом, істерикою, ну, бо емоції, вони ж різні. І тому від вас залежить, які ці будуть емоції. Емоції, коли я розумію, куди рухатись, чи емоціями страху і невпевненості. Тому ось скеруйте їх туди, куди вам потрібно. Ну що ж, ще три карти. Долина міражів. Близнючки. Що тут в нас? Карта світ, старший аркан. Так. А світ – це і є початок, тому що тут в нас завершення, ви щось добігає до кінця. І світ – це новий світ. Для когось це справді новий світ, переїзд, ви переїжджаєте в іншу країну, там, де інші люди, інша мова. Для когось це перехід на новий щабель, на нову сходинку, для когось це новий статус, нова робота, або ви на пенсію виходите, ви стаєте студентом, ви закінчили навчання, ви одружилися, стаєте батьками, бабусею, дідусем. Ну, купа варіантів. Це є закінчення чогось одного і початок другого. Тому що це останній старший аркан. Він підбиває підсумок і завершує. Щось завершує і починає нове. Це може бути як глобально, як я вже сказала, переїзд, так і може бути ваш стан. Ваш, коли ви щось переступили, щось відпустили, ви змінили імідж, ви змінили бачення, ви змінили зачіску. В кожного своє. Ви змінили роботу, партнера. Ще одна карта. Що тут в нас? Що тут в нас? Лицар посохів. Ні, лицар мечів. Ух, люблю цю колоду, ну але тут такі мацюпусі, подивіться, що тут можна прочитати. Такий шрифт. Лицар мечів. Лицар мечів – це швидкість. Лицарі взагалі швидкі, а мечі – це повітря, ваша стихія. І ось тут, бачите, в нас була друга карта – дорога, ну, тобто ціль, напрямок, коли я розумію, куди я прямую.
І тут вже така нетерплячість. Я хочу, в мене є ідеї, в мене є план. В мене є план, і я хочу його втілювати. Це ви вже або дорога, так, ви їдете туди, куди ви спланували. Або це ось така нетерпіння таке ваше, коли я знаю, в мене є план, в мене є ідеї, в мене є інформація, в мене все взагалі вже розплановано і розкладено по поличках. Ну що, ще одна карта. Ще одна карта. Ой, сімка посохів. Сімка посохів – це, отут у нас третя карта була паж кубків, емоції. От і емоції можуть бути якраз і пов'язані з відстоюванням меж кордонів свого, що ви відстоюєте? Свою позицію, тому що от в мене є план, я знаю, що я хочу, я йду дорогою своєю, яку я намітив. А хтось говорить, що ні, або візьми мене з собою, або давай так, а давай не так, а подумай, передумай, обдумай. Тобто хтось буде впливати на вашу думку, на те, що ви собі намітили. А ви тут позиція ні. Я знаю, як краще. І коли я відстоюю свої межі, я борюся за себе, за свою... За що ви тут боретеся? Відстоюєте свою позицію на роботі, вдома, з сусідами, в школі. Це такий захист. Захист себе, своєї сім'ї, своєї території, своєї межі, своєї ідеї. І третя колода, 78 дверей. Що вона нам розкаже? Та що ж таке? Так, третя карта для вас. Ой. Енергія переможця. Шістка посохів. Перемога. Тут у нас було вже за крок до успіху. Тут у нас була карта Світ, старший аркан. І ще одна карта Переможець. Ви досягнете своєї цілі, це визнання, успіх, перемога, досягнення. Чудова енергетика, подивіться, тут вам всі плескають. Ви молодець, ви зробили, ви втілили, ви досягли поставленої мети. Ви молодець. Хваліть себе за це.
Що ви змогли. Ну, тобто перемога. Яка вона буде для вас? В якій сфері? Якої сфери стосується? Це може бути тому, що ви щось втілили, ви завершили. А можливо, це ваше особисте досягнення, що ви собі поставили ціль, наприклад, позбутися якоїсь шкідливої звички. І ви це зробили. Це ваше особисте таке відчуття. Я молодець. Чудова карта, чудова енергетика. Ну що, ще одна карта для вас. О, зіронька, ну взагалі супер. Зірка і переможець, ви будете зіронькою, ви будете сяяти, вас зауважуть, вас, можливо, це таланти ваші проявляться, і от тому от ви талановита людина, ви фахівець, ви знаєте свої можливості, і ви їх використовуєте правильно, і це оцінили люди. Чудово. Зіронька – це успіх, це також визнання, це втілення мрій ваших, коли ви досягаєте своєї мрії, втілюєте свої мрії, отримуєте результат, який вас задовільняє, від якого ви отримуєте задоволення. Ну, зірка – це також визнання ваше, коли ви станете зіронькою. Для когось це може бути як глобально, так зіркою. А можливо, зірка ви от є для свого партнера зіркою. Чудовий у вас такий серпень, мої любі близнючки. І що тут ще одна карта? Подарунок, паж посохів. Чудово, подарунок. Можливо, саме і цей подарунок – це ваша є мрія. Вам його принесли, або ви його втілили, і це є подарунком долі, подарунком хтось приніс вам вашу мрію на блюдечку, можливо, ви про що ви мріяли, і вам це подарували, принесли, запропонували. Класно. Паж посохів – це можливість. Можливість втілити свої бажання, свої амбіції, свої потреби. І це може бути несподівано для вас. Ну, чудовий у вас місяць, мої любі близнючки. Що б не треба було б тут відстоювати, як би не, ну, вогняних карт у вас багато, тобто і важко, і трошки так нервозно, але пам'ятайте, що у вас є зірка, у вас є перемога, ви все зможете, ви все втілите, ви Ви станете зіронькою. Вас зауважать, ваші таланти проявляться. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам успішного місяця, вдалого, цікавого, щоб ви досягли успіху, щоб ви втілили свої наміри, свої бажання, щоб ви отримали результат такий, який ви хочете, який буде для вас найкращим варіантом. Що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок з великим нетерпінням. Тішуся, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємо. Почуємо ще. Успіху вам, мої любі!